Привіт, привіт! Ай, ти. Всіх вітаю. 5:30 ранку Іра встала, ходить з півниками, чую, курочки вже там щось кудахчуть. Яйця, мабуть, несуть так рано. О, легорни вже гуляють. Це та пташечка, яка дуже рано лягає спати і дуже рано встає. А от червоні Ломан Брауни, мабуть, ще сплять, тому що вони гуляють допізна. Друзі, прокинулася, дивлюся на свої вікна, а вони повністю запотівші. Думаю, ну от тобі якість вікна. А люди ще й попереджали, Іра, перше, що подивися, чи не запотівають вікна. Це з вулиці. А потім, як глянула на вулицю, а тут такий туман. Учора, 1 вересня, вночі розпочався дощ та такий гарний, з блискавками, грім. Аж жахливо трошки було знаходитись в хаті, тому що звуки були дуже гучні. Он вона йде з нами. Маська, ти не заспана, тому що ти полювала в літній кухні, мишок все лови. Ну йди, йди. <laughs> Іди, заходь. От, умнічка, вона з нами буде гуляти. Ну, як таку красу не засняти? Повсюди туман, як молоко стоїть, нічого не видно, ні лук, на луках взагалі темно. Думаю, ну зараз годину о 8, о 7 піду прогуляюся. Якщо тут в садку та на городі стоїть такий туман, на луках нічого не видно, як ковдра біла стоїть, <laughs> яка там прогулянка, там нічого не буде видно. І телефон зараз намокне. І мені так захотілося вийти, прогулятися зранку. Звісно, запечатліть цю красу, садочок, як в тумані. І ми з вами, як їжачки в тумані, ходимо, <laughs> прогуляємося. Просто хочу показати погоду на 2 вересня зранку. Після дощику піднявся туман. Чому? Тому що на вулиці наскільки було жарко у нас. Оці останні дні прям спека стояла як літом. Ну, правда, літочко і так було. В нас дощики пройшлись недавно. Ну, як півтори неділі назад, такі гарні дощі 2 дня пролило. І дуже холодно було. Дубар, я думала, вже й не потеплій, да, Мась? Да. А потім знову піднялося сонечко, та жаркіше стало, ніж улітку. <laughs> Все горіло, все поливалося знову на городі.
Та й в садочку кругом. А це учора, вночі, блискавка, грім розпочалися. Ми ще увечері з мамою на городі помідори збирали і почало гриміти. Осінь все-таки на вулиці, звісно, і грім, і блискавки, і, слава Богу, дощик пройшов. Мама ще й говорила, хоча б пройшов дощик, прям просила, стояла на городі. Пройшовся. Не знаю, чи гарний, з вечора пішла така злива сильна. А потім вночі, скільки вона продовжилась, я не знаю. Але по погоді видно, що було тепло, пройшовся холодний дощ, і земля задихала. Все в тумані, друзі. <laughs> Краса, як в казці чарівній ходю. І Мася не витримала. Не знаю, чи голодна, чи ні, ну мишок вона носить. Де вона їх бере? Ну, мишки під осінь же всі в хату, в літню кухню збираються, там, де пшениця, де курочки всі. І, звісно, вона зараз намагається прорідити трошки ряди мишок. І всю ніч полювала. Дуже класна погода. Садок. Це зараз зазеленіє. Мама на городі стоїть і розмишляє. От, аби пройшов дощик, оті б зелені помідори швидше б дозріли. Не знаємо, чи зрітиме, чи гнитиме. Там, дякую людям, написали мені сорта і помідори, і перці, і Леся рожева, і колобок рожевий, і Фатіма рожева, помідорчик, Ляна рожева, обов'язково візьму. Планів на наступний рік, дай Боже, на миру, самі ранні помідорчики взяти і рясні, щоб врожаї гарні були. Ой, груша така помаранчева. Питають, груша, Іра, чому в цьому році нема груш? Друзі, ви пам'ятаєте, як вона квітувала? Це цвіту було повно, весь садок гарно цвів. А потім морози прийшли, ми з вами підійшли, а воно все чорне, квіточки. А потім іще де-не-де грушки маленькі зав'язались, ті, що витримали, де-не-де висіли. Знову вдарили нічні заморозки, і грушки стали чорними. Тобто, можливо, і була б груша. І продовжувала обробляти, щоб не було цієї іржі. Але грушок нема. Так що помідори, перці записала сорти. Що знайду, те візьму. А що воно капає? Я ще роздягнута вийшла і кофтинку не накинула. Рано, друзі, 5:30. Донька збирається на роботу. <laughs> Мама говорить, що ти встала. В такий час я навпаки тільки засинаю. А воно і спать не хочеться. Казкова погода. Дивіться, який туман. Це поряд, його так гарно видно. А коли вдалечину там на луки дивишся, просто біле молоко. Нічого не видно. А ця траву їсть. Що, отруєну мишу наїлася? Зараз буде шлунок чистити. До вечора понаїдається, а потім... Ой, котики, котики.
Сливки. Сливки я їла, до речі. Нічого я не змогла зварити, приготувати з них, бо мало було. Але я ходила, просто зривала, споживала. Ну, як гарна слива, ну не така, що прям солодка, як ми там соковита. Є і кращі сорти, отак я скажу. Так, давайте на цю сторону пройдемо. Та по садочку. Люди ще сплять, а Іра тут лазить. Фундучки ще не жовті, але листя вже починає окремо де-не-де жовтіти. Вон кабачки наші. Ой, павутинка ось висить. А павутина скоро буде бабине літо. Павутина повсюди висітиме. Навіє наші цеплятиметься. Мась, ти голодна, скажи, не кормлять, салати зранку прийшлося їсти. <laughs> Персик цікаво, там висить, чи він осипався. Все чекає, коли ж він впаде. Дерево то хворе. Як він там тримається, я не розумію. Вон кукуруза яка яскрава, жовта стала, красива. Ну, прибирати її можна й по весні прибрати. Перед тим, як приїду тарати. Да? Наїлася. Вже зглатує, вже їй важко, вона ж гірка трава. <laughs> І курочки розбрелись. Ну, дивлюся, Ломан Браун червона також прокинулась стала, а ті всі сплять. От у мене навіть кури такі різні. Помідори, ви бачите, повизбирувала на аджики, на салати, що я тільки не робила з мамою. І не залишилось уже червоних. У мене там ще декілька рецептів стоїть. Ну, оце ж мама говорить, як дощ пройде, можливо, помідорчики дозріють. Та на споживання, щоб хоч були. Ось мої помідори також з мамою збираємо, які дозрівають, то все збираємо. Мамі треба на салат, неї нема, вона в мене може зібрати. Авторські їй вирву декілька помідорів. Ну, вона говорить, вони не солодкі, звичайні помідори, так що який їсти, я ж намагаюся здивувати помідорами, класні дати. А воно красиве, а всередині просто як... Ти йдеш? Ну, давай, давай, поспішає, біжить, що зараз же ж зачиню за собою. Заходиш? Пішло. Не хоче вона. Не хоче. Ой, а це погода. Ну що, земля дихає, була гаряча, розгарячилась, так її розігріло сонце. А в мене тут ще зелено. Чагарники стоять, і буряк не прибрала, висипеться. Ну нічого, це ж не портулак городній. Тут я поприбирала, звісно, ролики ще будуть попереду, що я тут робила. Багато вже чого, і заготовочки, і все.
Німець, бичаче серце. Говорять, листя прибери, там жіночка пише, пише мені. Друзі, воно на сонці висить, ось листя взагалі його не прикриває. І тут листя майже нема на ньому. Кущик такий не дуже густо залиствений, але він все одно не визріває. І стоїть же ж окремо, дивіться, тут навіть помідорів немає. Ось сонечко прямо на нього світить. І ось помідори поряд. Просто це сорт такий. Тут листя, якщо я обірву, він все одно таким і стоятиме зелененьким, просто стресоне, листя не буде. І, звісно, йому буде трошки важко оговтатися. Та яке там дозрівання. Це ось оці треба прорвати, прорідити. Ну, не знаю, можливо, сьогодні обріжу. Сьогодні в мене консервація стоїть, уже все підготовила з вечора вчора. Тому зараз розпочнеться в мене спека на кухні. <laughs> До речі, зараз гарна погода. Вийшла ось в кофтинки, не холодно. Гарна, тепла погода, але воно реально була така спека в нас. Дивіться, як я іриси розсадила в садочку нашу. Прямо на городі, під фундуками. Тут же в нас рядок півонії. О, рядок півонії. І я продовжила різнокольорові іриси розсадила. Там кучугури, кола, і під фундуками росли іриси. Думаю, ну що воно так криво, некрасиво. Тим паче ми з вами домовилися, що як тільки іриси сильно розростаються, підкапувати, ділить, проріджувати. Тому що, хто не пам'ятає, отут все було в ірисах, чагарники з отакою травою. Друзі, я так попомучилася. У мене тиск, я думала, помру на них тут і ляжу. Поки викопала, все прибрала, наскільки в ірисів коріння таке кучеве, збите, глибоко посаджене. Там є відеоролик, я просто не червона, а чорна була. Я не могла навіть підняти ці кучугури, щоб на компостну купу перенести. І я так намучилася і зрозуміла, що іриси треба контролювати. Вони швидко розростаються, навіть тут трошки було, і я ледве викопала, попереду ролик ще буде. І я взяла помаленькі діляночки і красиво в рядочок розсадила. Кабачки. Ікру наварила, буде попереду. Покажу, змонтую, яку я ікру найсмачнішу в світі, як я говорю, друзі, там нічого не потрібно, тільки кабачки і цибуля. Ікра бомбезна, але дещо треба з нею зробити, щоб вона була незвичайна і бомбезна, да?
Так що такі в нас тут, тут багато чого монтувати, покажу, а зараз дощики не знаю, наскільки це надовго чи ні.
Друзі,
Сьогодні туманно, тепло, моросить уже. Тому по дощу нічого не робитиму, покажу, що було зроблено, які заготовки зробила.
магазин
Магазин ходила, накупила насіння різного, і квітів, і огірки. Ото тільки ж не знала, треба було Фатіму, Ляну, колобок Лесю взяти ще. Ну це попереду ще, звісно, візьму. Набрала спецій на консервацію продуктів. І оце зараз і консервація, і монтування відеороликів. Заходьмо. Я зараз змонтую за 2 вересня цей ролик і спробую виставити. Ну, в обід уже виставлю, просто покажу погоду, бо там в кофтинки ходила в відеоролику. І люди говорять: Іра, у вас що холодно, в нас так жарко. Ні, друзі, в нас було 33 градуси.
просто
Просто після першого дощу у нас 2 дня стояв такий дубарь холодно. Ну, я в кофтинки пройшлася, а потім піднялась спека, і в нас 33, більше 30 градусів. Квіти он почали підгорати. Поливати не поливаю, бо я вже замучилась. Дивіться, як вони опустилися ось так. Ніякої краси тепер. Тільки лобулярія ще довго буде радувати. Гортензія, он, поларбір на сонці. Ну, суцвіття горить, коли дуже жарко і не поливаєш, вона може так підгорати. Ви бачите, що робиться? От тобі осінь, вони повинні красиві стоять. Та ні, вони по осені ці всі суцвіття коричневіють, і ото їх так і тримають. Ну, вважаються, нібито також прикрашають клумби, коли вже в висохшому вигляді. Гортензії навіть коричневі збирають і ставлять у вази.
там.
Сосну треба пересадити, поки під дощики, ну і бажано пізніше, бо якщо зараз спека підніметься, то вона не приживається. Сосни я не одну садила, ну тільки одна єдина прижилась. У мене сосни погано ростуть. Ростуть то гарно, але щоб прижилась, а та ходить мучається. Ой, Іра не йде в хату. І м'явка, м'явка. <laughs> І така незадоволена. Мась, ти помилуйся хоч природою нашою ранковою. 5:30. Ну, хто це буде ходити в такий час, <laughs> розповідати за нашу погоду? Скажи, Іра, йди спи, тобі ще попереду скільки сьогодні треба всього зробити. Бу. <laughs> Ой, ехінацеї наші. Да, да, да. Ну, ці їсти випросять. Он на луках, де?
Ні, ну там проглядувалися луки. Ну, вчора проглядувалися. А сьогодні вже нічого не видно. Ну, я тут там сиділа, цибулю чистила на консервацію, бо в хаті починають сльози. <laughs> Нічого потім не бачиш світа Божого після тієї цибулі. Поки перечистиш її, поріжеш. Так я на вулиці сідаю на куточку, де сквозняк, ну і так краще набагато. Тримається навіть коли отака злива лилась. А злива, я дивлюся, гарно, тому що там калюжі стоять, а нема нікого хоч. Дивіться, які калюжі стоять. О, там ще й гарно налило. Наші ж піски у нас відразу вода осідає. Як людина пише: Іра, які у вас квіти, у вас, мабуть, земля гарна, а в нас піски і нічого не росте. Друзі, я думаю, людина просто нова і не бачила, як я все літо, не відпочиваючи, заливала, та не заливала, просто поливала, поливала безкінечно городи, садки, квіти. Я просто наступне літо так не витримаю <laughs> і не хочу. Це жах. Як тільки подумаю, що буде ще літо, у мене вже страхи попереду, тому що не було б оцього всього, якщо б я не поливала. Увечері, коли вже стомлений, спати хочеться, а я бігаю тут шлангою і все заливаю відрами, дещо, і кожного вечора так. Тому воно все зелене квітує. Точно такі в нас піски, точно так на Харківщині пече влітку. І якщо б не поливати, у мене б уже в червні була пустеля Сахара. Навіть коли заливала і поливала, деякі рослини пропали, вигоріли і не росли під парканом. Оце отака жахлива жара стояла. Так, ну що, мої хороші, я піду поп'ю кави, буду працювати, погоду вам показала. Тумани наші молочні. Квіти всі опустили голівки, тепер ніякого вигляду. Калачики намагаються квітувати. Хоч в кінці літа випустили стрілочки. Лаванда пахне, коли її дощем моче. Запашна. Я дивлюся, вже західну тую треба стригти кривенько. Скельний ялівець блакитний розпушився після стрижки, красень став, а то прямо обрублений стояв. Чорнобривчики, до речі, випустили багато бутонів. Якщо заморозок не вдаре, а я думаю, ще тепла й гарна осінь буде, то вони зацвітуть і ще порадують, он скільки бутончиків.
Чорнобривці все-таки встигли бутони випустить. Людина пише: Іра, я ніколи не бачила таких гарних айстр, як у вас. <laughs> Ну, воно в промінчиках сонечка, оці крупні кружалка, ще такі яскраво малинові. Звісно, вони дуже красиві. До речі, віола проросла, ту, що ми посіяли 1 серпня. Не вся. Ну, тут, бачу, нема, ну, можливо, ще проросте. А деяка он в пучечках є. Віола проросла. Ну, вона все одно вся синьо-жовта, там різної не буде. Тую поливаю, поливаю, бо почала пропадати. Я її підстригла, вона тепер така некрасива. Навіщо я її чіпала? Ну, росла піросла, хотіла, щоб вона більш набита була. Забуваю, це ж на жоржинах треба оце сухе вирізати. Я забуваю, що воно було б красивіше і, можливо, побільше оцих помпончиків розцвітало. Ну, треба вирізати ось оці всі. Так вона красива. Калина, коли ми будемо чайок корисний пити? Чи ти засохла по такій спекі? Я її не поливала. Ну, дай Боже, можливо, хоч якісь ягідки зав'яжуться, бо чай ми дуже любимо з калини. Прям це наскільки смачно для нас, друзі. Це дуже смачно. Калини, цукор, кип'ятком залите, краюху хліба маслом вершковим білоцерковським намазати та з'їсти із солодким чаєм з калини. До речі, дивіться, що в мене сьогодні 2 вересня розцвіло. Кактус ехінопсис акантокаліців. Отак от три стрілочки 2 вересня відкрились. Запашні аж сюди на вулиці приторний солодкий запах відчувається. Там в коридорі хто не заходить, а воно французькими парфумами пахне. Так що 2 вересня вже не знаю який. Шостий раз зацвів. Молодчинка, одну грушку прибрала. Що ти мучаєшся? Йди в хату, там повна тарілка тобі їжі. Чи вона не бачила до сих пір. Клематис квітує, але вони всі так мучились, бідненькі. Я дивлюся, молоденький, стрілочка пішла і бутончик зав'язав. Білий буде, з білою серединкою. Марі Бусселот, здається, називається, я вже забула. Назву мені прислала. Так, 2 вересня, туман після нічного дощику. На вулиці тепло, гарно, 10 градусів.
Ой, не 10, 16, 16 градусів, 10, мабуть, холодно було. І отака у нас погода. Розпочалося осіння. Діточки наші нехай спокійно навчаються, щоб усе в них вдавалося, щоб діткам було не сумно сидіти онлайн у комп'ютері, а щоб між своїми друзями, однокласниками навчатися. Тому навчальний рік розпочато. Дай Боже миру нам, і щоб дітки наші були успішні і під мирним небом жили. Ой, ой, побігла, побігла, пометелила, ніяк не дочекається Іру. А Іра тут як їжак в тумані ходить, ні світ, ні заря, як завжди встала. Все, мої хороші, усім гарного дня, вечора, хорошої осінньої теплої погоди. Кому потрібні дощики, нехай промочі, щоб не поливатися наші садки. Нехай наші рослинки гарно перезимують і по весні прокинуться усі і порадують нас гарним рясним врожаєм. Нехай не все, ну хоч дещо, щоб не було такого, що нема нічого. Ходиш по садку, пройшовся і пішов на базар все купувати. Все, до зустрічі. Хто там прилетів? Хто там прилетів, а? Хто там прилетів?